Хочу сказати кілька слів про час, який наближається, а то задушні дні. Вже ще трошки вже капусту перестали продавати, бо то не можна квасити, ніхто її не купує. І я коли ще змалку пам'ятаю, про ті задушні дні говорили, ніхто толком не знав, коли ті задушні дні, але десь воно там, десь воно там таке є в листопаді. І то ліпше, щоб не знати, то багато чого не можна було цілий листопад робити. Що взялися задушні дні? Святійший Отець, як ми знаємо, має владу і авторитет від Ісуса, сказаний Петрові, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Тобто дав владу Святійшому Отцеві встановлювати закони. І закони, які не тільки тут, як що робити, як жити, але закони, які мають зв'язок і мають авторитет і право у вічності. Це безпосередньо випливає із слів Христа. Тобто дає повну духовну владу передусім наступнику Петрові і його наступникам. А тепер давайте це від цього епіграфу йдемо далі, до задушних днів. Що тут здається задушні дні? Задушні дні – це є час, в яких Святійший Отець надає, колись було таке слово, яке було лайливе, матюкливим в часи е, комунізму, е, в часи протестантської реформації, е, французької революції, всяких інших лівацьких нездорових е, чи нездорових віянь. Індульгенція – це те, що ми називаємо відпуст. Це є прощення провин душам у чистилищі. І його можна отримати завдяки тому, що людина виконує кілька справедливих, які випливають з духовної природи церкви і духовного світу речей. А для того, щоб отримати відпуст за гріхи, кари за гріхи, не за гріхи, а кари за гріхи, людина, бо гріхи відпускаються де? У сповіді, а ще де? У хрещенні. Ні, ні, на прощах двієчка. У хрещенні відпускається первородний гріх, і якщо доросла людина, то відпускаються всі гріхи, якщо хреститься в дорослому віці, а решту гріхи відпускаються в одному єдиному майданчику. Це називається сповідь, свята тайна покаяння чи примирення. Тобто гріхи похід на відпуст, зробити якісь там речі, які прописані церквою, гріхи не відпускають. Відпускають те, що залишається після гріхів, те надолуження, яке ми маємо зробити після того зла, яке ми вчинили. А це є. І це ми отримуємо прощення провин через м- те, що е, співстраждаємо з Христом, приймаємо як покуту за свої гріхи і надолуження всякі невигоди і м- сьогоднішнього життя, болі, терпіння, незручні ситуації чи якісь зобов'язання, які ми беремо з любові на себе, щоб надолужити за завданий гріх Божій справедливості. Або є інший спосіб, коли переходимо до вічності, це є чистилище. Чистилище гріхів не прощають, гріхи прощають тільки в сповіді, а в чистилищі прощають кари за гріхи. Тому православні трошки помиляються, коли не розрізняють тих речей. Отже, а що робити нам? А церква, маючи оте право робити закони, які мають авторитет і наслідок яких виконання у вічності, за певних обставин дає Святійший Отець певні умови, які треба виконати, за яких ми померлим душам в чистилищі даємо, маємо можливість у їхньому намірі осягнути прощення провин за гріхи. І задушні дні Латинська церква має в ці дні День всіх святих, а відтак День молитви за померлих. І вісім днів після цього дає право і авторитет кожному християнину, який був на службі Божій, приступив до святого причастя, перебуває, тобто, в стані освячуючої ласки, не має прив'язаності до якогось гріха, тобто не ненавидить когось, не е, робить якісь повсякденні злі речі, які заповнюють її серце злими намірами, злими бажаннями, не має прив'язаності до чогось злого, до гріха, і піде на цвинтар, помолиться в наміренні Святійшого Отця, або Отче наш, Богородице Діво і вірою, слава Отцю, або п'ять Отче наш і п'ять Богородице Діво в наміренні Святійшого Отця, то апостольський престіл надає такій людині упродовж цих днів, яка оце зробить, надає право через за цю її дію чин звільнити з чистилища, відпустити кару за гріхи одній душі.
Ось вісім днів, вісім участь у Євхаристії, у службі Божій, вісім походів на цвинтар, вісім таких молитовних правил дають нам право, потрудившись, доклавши зусиль, дають нам право осягнути відпуст в наміренні душ в чистилищі. Чому це важливо знати і користати цим зараз? Передусім тим, що ми маємо війну. Передусім тим, що нам треба м- союзників у цій боротьбі. Передусім тим, що багато чоловіків і жінок, Богу дякувати, трохи менше, які взяли до рук зброю, загинули, які, можливо, є зараз перебувають у вічності, бо не мали можливості спокутувати свої провини. І коли ми, набуваючи відпуст, будемо жертвувати його за наших вояків, які відійшли до вічності, ми отримуємо у їхній особі, у справі війни, у справі правдивого розуміння боротьби великих і потужних союзників. Тому в часі цих задушних днів, днів індульгенцій, відпусту, коли ми долучимося до участі у цьому, що Свята Церква, як любляча мати, дає своїм дітям, ми зробимо величезний духовний, духовну поміч справі нашої перемоги у той спосіб, який ми можемо осягнути сьогодні і зараз. Багато хто скаже, що це латинізація, що це щось, це в костелі нас це не стосується. Це стосується усіх католиків, для яких наступником апостола Петра є певна особа, які належать до церкви і незалежно в якому обряді. Так, ми не молимося і не почитаємо всіх святих в цей день. Ми маємо, можливо, інші дні, коли ми маємо молитовне е, зобов'язання молитися за померлих. Але ніщо не перешкоджає нам, як католикам, скористати з великого джерела милосердя у ці дні. Тому закликаю себе і вас піти на цвинтар, помолитися, долучитися до служби Божої. Служби Божі служаться в кожному храмі. Богу дякувати, ми живемо в світі, де в місті, де є багато храмів, де є на різні години служби Божі, і з того можна прекрасно скористати. А подивіться, як це свято робиться і завуальовується дуже по-світськи. Стараються зробити наголос на всяку чортівню, пов'язану з Хеллоуіном поганським. Намагаються е, зобов'язати нас піти лише, бо задушні дні треба позапритувати на цвинтарі, піти поставити свічечку. Згадайте, що у тому умовах відпусту про свічку ніде не сказано, але сказано про молитву, сказано про нашу участь в Євхаристії, сказано про чистоту нашого серця. Тому прошу, не підмінюймо здорове другорядним або навіть шкідливим. Не шкодить, коли, прийшовши на цвинтар, ми свічку запалимо, але користь принесе, коли ми помолимося і будемо перед тим чи після того на службі Божій. Тому нехай душі наших воїнів скористають з цього благодатного часу задушних днів, правдивих і католицьких. Слава Ісусу Христу!
День буде слава Божа.
Виключіть.